Алло.
Журналісти без питань.
Привіт. Міськвідділку. Я неправильно перейшла дорогу. Уявляєш? Ну, типу, кажуть, що є, що я там страшно порушила, вони мене тримають вже не знати скільки, вже десь більше години, ну, я не знаю. Ні, не більше години, десь минут сорок. Ні, то я ж не сперечалася, що я перейшла не, не в правомірному місці дорогу. Я готова була заплатити штраф, а вони мене, коротше, взяли ті, за руки і шарпали мене, і затолкали в машину.
Ні, ви відмовилися.
Я зараз подзвонила Юлі Остапович, вона зараз прийде фотоапарат, вона журналіст, вона це все пофотографує. І постанову про... Я просто була шокована. Я просто була шокована. Уяви собі, вони мене взяли за руки, шарпали мене, за, за, затягували в машину. Е, я просто в шоці, мене аж м- м- мене зараз трусить, чесно. І вони мені відмовляються документи показувати, копію про, е, м, про, е, про копію протоколу про правопорушення.
Я вам відмовляюсь документи.
Я в шоці. Я сиджу, я не знаю, мені вже, ну, я, я, я в шоці. Уяви собі, уяви собі, я на правомірному місці пе- я нічого не підписувала. Я нічого не підписувала. Я в шоці. Я перейшла не, не там, де треба дорогу. Мене засунули вночі в поліцію, в, в міськвідділок. І, ну, я не знаю, просто не, не на зебрі переходила дорогу. Уявляєш? Вони, коротше, е, вони примінили силу, шарпали мене. Я не знаю, може ще синяки на, на руках є.